Виїжджаємо з парковки, направляємося маршрутом номер 8. Не спішимо. Все, поїхали акуратненько. Направляємося до перехрестя. На перехресті виконуємо розворот для руху в зворотньому напрямку. Поступово зменшуємо швидкість. Бо обмежена оглядовість, ми не бачимо, що там робиться. На пішохідний можна заїхати, якщо немає пішоходів, якщо вони не підходять. Бо тут обмежена оглядовість. Дивимося, ще одна машина проїжджає, ми їдемо. Поїхали. Починаємо їхати. Газку трошки. Газку додаємо. Крутим, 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 крутим газку. Тримаємо. І поїхали. Лівий ряд займаємо. Виключаємо поворотник. Там ямка. В ямку не в'їжджаємо. Тепер поворотник направо. І вернулися. І стараємося підтримувати швидкість 40-45 км, якщо немає ніяких перешкод. Поворотник наліво трошки змістились і виключили. Вліво не перелаштовуємося, просто змістились.
Ямку можна об'їхати, якщо немає перешкод. Вертаємося. Не спішимо, не розганяємося, бо майже 50. Як буде тільки 51, скажуть порушення швидкісного режиму. Тому рекомендовано до 50 тримати. Далі направляємося до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті повертаємо направо. Ямку трошки правіше взяли, щоб акуратніше її трошки проїхати. І зміщаємося правіше, переходимо на другу передачу. Дивимося. Світлофор червоний, але є зелена табличка. Можна повертати, якщо немає ніяких перешкод. Правіше зміщаємося. Перша передача. Перешкоди поки що є. Оцінюємо ситуацію. Зупинились, зупинились. Машина йде на розворот, вона має перевагу. Тормоз тримаємо. Передпустили трошки щеплення. Дивимося, зафіксували щеплення. Поїхали. Газку. Помаленьку їдемо. Поворотник виключився. Газку додаємо. Поїхали. Газку тримаємо. Поїхали.
Далі прямо рухаємося. Пішоход моргає, вже зменшуємо швидкість. Бачимо знак, плануємо зміщатися. Дивимося в ліве зеркало, газку додали. Бачимо, пускає. Можна додати газку, виключаємо поворотник. Підтримуємо швидкість. Бачимо, стопи засвітилися. Значить, він притормажує, і ми відповідно притормажуємо. Друга. І поїхали акуратненько. Дивимося, оцінюємо, чи світлофор не починає моргати. Не спішимо, бачимо, автобус виїжджає із зупинки, він має перевагу. Зменшуємо швидкість. Направляємося до кола, на колі на другий з'їзд. Відпустили газ, зменшуємо швидкість. Трошки правіше. Перша передача. Акуратненько підтягуємося і оцінюємо ситуацію. Правіше чуть-чуть. Дивимося, щоб не наїжджати на лінії. Зупинились машини. Поїхали. Газку додаємо, газку тримаємо. І впевнено поїхали. Чуть-чуть правіше.
Куди махають?
І далі прямо.
Далі направляємося до кола. На колі будемо їхати на третій з'їзд. Якщо є можливість, можемо перелаштуватися в лівий ряд. Їдемо, їдемо, їдемо. Газку. Да. Вижали зчеплення, друга передача. Якраз успіває пройти, ми акуратненько поїхали лівіше. Якщо вдруг можливості б не було, ми могли б і рухатися і в правому ряду, але безпечніше рухатися в лівому ряду, якщо нам на третій з'їзд. Зчеплення вижали. Перша передача. Поїхали помаленьку, газку чуть-чуть. І на другу. Лівіше тримаємося. Перший, другий, нам на третій, пам'ятаємо, да? Там машина справа. Газку тримаємо. Газку можемо в лівий ряд виїхати. Але пішоходів не забуваємо пропустити. Перша передача. Поїхали. Справа машина. Відповідно, правий ряд не займаємо. Друга передача. Поворотник можна виключити. Дивимося, як буде можливість, ми перелаштуємося в правий ряд. Газку додали. Третя передача. Поворотник направо. Праве зеркало ще раз. І перелаштувались. Виключили поворотник. Далі рухаємося прямо. Десь після пішохідного бачимо знак, що для того, щоб рухатися прямо, потрібно зайняти лівий ряд. І виключаємо поворотник. Не спішимо. Їдемо. Відпустили газ. Щоб акуратніше зайти в поворот, на найближчому перехресті повертаємо наліво. Поворотник наліво вже може бути включений. Ліве зеркало. Після пішохідного перелаштувалися. Притормажуємо.
Можна нейтральну передачу включити, бо там червоний світиться. Включаємо нейтральну, і ліва нога може відпочити. Тормоз тримаємо, щеплення можна відпустити поки що. Бо там все одно ще пробка трошки. Заводимо. Щеплення вижили. Нейтральна передача. І ліва нога може відпочити. Не відпускаємо щеплення. Всі стоять, бачимо. Більш все ж там рух поки що заблокований. Бачимо, світлофор моргає, вже червоний. Можна точно не спішити. Як говориться, впевнено, не спішить, да? Це четверте. Угу. Нейтральна передача, щеплення можна відпустити. Дивимося, ми можемо бачити спереді, бачимо, грузова машина.
Мгм.
Можна прогнозувати по ній, наприклад. Якщо вона почне здвигатися, ми можемо готуватися рушати. А так смисла немає планувати рушати поки що.
Щось багатенько машин.
Угу.
Якраз час пік, да? Бонусне время, да?
Угу. Звідтіля ні одна машина не проїхала.
Угу. Чуть-чуть правіше, бо зараз на лінію не їдемо. Все, машина спереді вже зупинилася з порушенням, бо вона зупинилася за стоп-лінією.
Угу. Угу.
А ще спереді далі. Там ще й перешкоджання руху машини, бо він на перехресті зупинився. Бачимо?
Угу. Так.
Бажано таких помилок не допускати. Дивимося. Газку трошки. На перехресті вміщаємося. Відпустили газ, вижали зчеплення і плавно зупинилися. Дивимося. Тепер ми зобов'язані завершити проїзд в перехресті, бо ми в зоні перехрестя. Якщо нам на перехресті на цьому більше двох машин, ми на перехресті не виїжджаємо. Готуємося їхати. Бачимо, світлофор моргає. Поїхали. Газку. Заводимо. Газку. Газку. Оце сама популярна помилка, коли люди спішать і починають глохнути. Газку додали. Не спішимо, акуратненько рушаємо. Бо глохнуть на перехресті то не дуже добре. Якщо б справа зліва машини вже поїхали, то вже страшно стає. Це вже перешкоджання, нас починають об'їжджати. Це може розцінюватися як створення аварійної ситуації, бо ми блокуємо рух на перехресті.
Або не треба було виїжджати. Якщо не впевнені в своїх силах, що можемо в темпі рушити. Да? Якщо на перехресті хоча б одна машина, ми можемо не виїжджати. Бо є така помилка – виїзд на заблоковане перехрестя.
Мгм.
Не спішимо. До машини не тулимося. І зазвичай тут далі говорять, далі рухаємося по головній дорозі. Бачимо знак, який вказує, що головна дорога йде наліво. Відповідно, включаємо поворотник. Тримаємо газку чуть-чуть. Газку добавили. І на другу, да. І впевнено поїхали. Газку додаємо. І погнали. Все, можна дихати спокійніше, да? Трошки лівіше. І на третю передачу. Тут лінії, звісно, майже стерті, але місцями їх видно. І відповідно бажано на них не наїжджати. Далі на колі будемо їхати на перший з'їзд. Зменшуємо швидкість. Оцінюємо ситуацію, дивимося на коло. Друга передача. Дивимося, вспіємо чи ні? Ні, не вспіваємо. Значить, зупиняємося і перша передача, і готуємося рушати. Дивимося, хто куди на колі.
Газку додаємо. І на другу передачу.
Прошу.
Добавляємо газку. Поїхали. І на третю перейшли. І вибираємо місце для зупинки. Згідно правил дорожнього руху. Бачимо, тут куча виїздів, заїздів. На бордюрки ми не заїжджаємо. Дорогу нікому не перекриваємо. Якщо не бачимо місця для зупинки, їдемо далі. Зменшили швидкість, щоб друга передача. Бачимо знак розширення дороги. Плануємо правий ряд займати. Бачимо по правій стороні карманчик, де на парковані машини можна на нього заїхати. Крутимо вправо і поворотник наліво. І перша передача.
Хочу стати.
Можна і тут стати, да. Вибираємо там, де, як говориться, свободніше. Все. Отаким чином екзамен закінчується. Тільки поворотник ще виключить після того, як ми припаркувалися, да? Все.
Все.
Да.